Торік, зокрема через ажіотажний попит на медикаменти, виторг українських фармацевтичних компаній зріс на чверть. Натомість представники місцевого фармацевтичного ринку розповідають, що на Рівенщині кілька аптек навіть закрили. Багатьох доводилось скорочувати персонал. Одна з причин – жителі області стали економити на ліках. Іноді замість пачки беруть лише кілька таблеток.
Подорожчали ліки відносно курсу долара, який був до кризового стану. Після кризового стану ціни відповідно зросли. Орієнтовно десь там, якщо можна порахувати, це буде орієнтовно наполовину.
При цьому представники галузі трагедії не роблять. Ріст продажів, хоча й незначний, все ж фіксують. В рівненських аптеках половина вітчизняних ліків ще стільки ж завозять із-за кордону. Тож ціна препарату залежить від імпортерів та виробників, а імпортні виробники можуть закладати в ціну як курсову різницю, так і майбутній попит чи певні сезонні коливання. Плюс націнка посередників.
В основному всі субстанції закупляються за кордоном, і ліки, які виробляються у нас в Україні, орієнтуються на ці субстанції.
Водночас аптекарі заспокоюють, деякі препарати навіть подешевшали в середньому на дві-три гривні.
Дешевше стали препарати наші вітчизняні, група антибіотиків у нас часто йдуть по спискам. Антибіотики, ну, трошки серцево-судинна група і вітаміни, препарати від кашлю, сиропчики.
Та додають, сімдесят відсотків ліків орієнтовані на рецепти лікарів. На решту це на третину впливає реклама, тож рівняни досить часто орієнтуються на розкручену марку, причому не завжди якісну.
Безрецептурні препарати, які орієнтовані на рекламу, вони відпускаються під час рекламної кампанії трошки краще.
До обсягів дві тисячі восьмого роздрібний фармринок повернеться не раніше дві тисячі дванадцятого і навіть дві тисячі тринадцятого років. Водночас, за прогнозами аналітиків, вже скоро ліки знову дорожчатимуть, в середньому на п'ять відсотків. Мотивують це тим, що курс євро кілька місяців тому зростав, і зараз аптекарі продають медикаменти ще із старих поставок. Водночас фармацевти починають готуватись до нової хвилі грипу. Тому експерти радять не скуповувати препарати похапцем, а робити це виключно за призначенням лікаря.